До магазину елегантного одягу зайшла літня жінка. Їй було сімдесят років. Непричесане волосся, потертий одяг, старі сандалі. У руках вона тримала зім'ятий поліетиленовий пакет. На обличчі була втома, яка говорила більше, аніж будь-які слова. Вона ледь переступила за поріг, як дві продавчині переглянулися з насмішкою. Напевно, нічого не купить, прийшла просто подивитися. Вона тихо запитала, чи є вечірні сукні. Одна з працівниць різко відповіла: «А навіщо вам така сукня? У нас продають речі еліт-класу». Жінка мовчки опустила очі, але не пішла. Вона продовжувала оглядати вішалки і нарешті дістала червону сукню. Притисла її до грудей і посміхнулася. Ось ця ідеальна. Продавчині насмішкувато спостерігали, поки одна з них не підійшла ближче. «А ця коштує понад п'ять тисяч. Ви заплатите?» Старенька дістала зі свого пакета старенький конверт, витрусила його вміст на прилавок. Купюри, монети, деякі зігнуті, деякі брудні, але сума була точною, до копійки. У магазині запанувала тиша. «Для кого ця сукня?» – запитала одна з продавчинь. Жінка підняла погляд з очима повними сліз. «Для моєї доньки. Сьогодні їй мало виповнитися вісімнадцять. Я народила її, коли лікарі казали, що вже я ніколи не стану мамою. Вона була моїм дивом. Два місяці тому її не стало. Але я пообіцяла, я принесу саме цю сукню на її випускний. Вона показала мені її фото перед тим, як піти. Іноді ми судимо про людину за зовнішністю, навіть не уявляючи, який тягар вона носить на серці. Дивлячись тільки на зовнішнє, ми можемо не помітити найголовнішого – любов, яку хтось несе, навіть коли вже нема кому її віддати.